Як завжди прийнято у нас в закладі, ми нагороджуємо щороку наших переможців конкурсів та олімпіад. Війна накладає свої якісь обмеження для нас, і тому почати я цьогоріч хочу з тих учнів, які, незважаючи на те, що знаходяться сьогодні за кордоном, а хтось же тут. <laughs> Тоді я була не готова. Е, принесла перемогу для нашого закладу. І так, нагороджується Ощіпко Кирило, учень сьомого класу, дипломом першого ступеня міжнародного онлайн-турніру ОРТ з інформаційних технологій, дипломом першого ступеню міжнародного онлайн-турніру ОРТ з математики і дипломом е, міжнародного конкурсу з інформатики «Бебрас» е, за відмінний результат. Також нагороджується учениця сьомого класу Тюєва Соломія дипломом третього ступеня міжнародного онлайн-турніру ОРТ з математики. Класний керівник, будь ласка.
Дякую. Приз учасникам командних змагань та міжнародного конкурсу з інформатики «Бебрас». Тож, е, нагороджуються учні, які взяли участь у міській вікторині по творчості Ольги Кобилянської і вибороли перше місце. Петращук Ірина, восьмий клас, Сковронська Ірина, одинадцятий клас. Сковоронська Ірина, восьмий клас, Хабарова Дар'я, дев'ятий клас, Гафтер Сабіна, десятий клас. Учасники фінансового турніру «Фінансова грамотність. Запорука успіху». Це учні десятого класу. Даніліна Валерія, Коробков Владислав, Морару Володимир, Абернихін Максим, Пухальський Віталій. Все. Фіналісти Міжнародної олімпіади з історії єврейського народу проєкту «Хевциба», учениці восьмого класу Пяза Анна і Борча Ада.
Угу. І е, учасники і е, фіналісти е, конкурсу «Бебрас», про які вже згадували. Е, учні восьмого класу Петрунько Вікторія, Пяза Анна і е, Ткачук Анна, яка теж у нас е, навчається за межами нашої держави. Учні одинадцятого класу Арсеній Матвій, Поштаренко Артем.
Ні, ну, судячи з реакції, можна не повертатися. І, ні, давай, і Софія Мудрак, яку я очікувала за кордоном.
Бо мені сказали, що буде першого.
Да. Е, Зазвичай у нас з вами призи. Цьогоріч е, батьківська громада вирішила, що в залежності від конкурсу, його рівня, місця, е, буде е, грошова винагорода. І тому в кожному конверті будуть кошти в залежності від того, скільки тут ми бачимо різних грамот та дипломів. І так.
Нагороджується е, учень сьомого класу Васін Бунін Максим, диплом другого ступеня всеукраїнського онлайн-конкурсу «Головоломок», диплом третього ступеня всеукраїнського онлайн-конкурсу е, «Головоломок». Осінній сезон був і весняний сезон. Дипломом, дипломом другого ступеня міжнародного онлайн-турніру ОРТ з робототехніки. Учениця сьомого класу Гаврилець Єлизавета, дипломом першого ступеня міжнародного онлайн-турніру ОРТ з робототехніки. Учениця сьомого класу Гнатюк Віка, дипломом другого ступеня міжнародного онлайн-турніру ОРТ з робототехніки.
Учениця сьомого класу Кузьмович Єлизавета, дипломом другого ступеня другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з фізики.
Класний керівник.
Учень сьомого класу Латкін Тимофій, диплом першого ступеня міжнародного онлайн-турніру ОРТ з інформаційних технологій. Учениця сьомого класу Медведєва Юлія, диплом першого ступеня обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Зоологічна галерея», дипломом другого ступеня міжнародного онлайн-турніру ОРТ з математики. Дякую. Учень сьомого класу Старіков Віктор, диплом першого ступеня міжнародного онлайн-турніру ОРТ з інформаційних технологій. Учениця восьмого класу Дякон Марія, диплом першого ступеня міжнародного онлайн-турніру ОРТ з математики. Учень восьмого класу Мітляков Роман, диплом першого ступеня другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформаційних технологій. Диплом другого ступеня міжнародного онлайн-турніру ОРТ з інформаційних технологій. Учениця восьмого класу Петрунько Вікторія. Друге місце всеукраїнський конкурс акція віртуального музею зоології «Моя улюблена тварина». Диплом другого ступеня міжнародного онлайн-турніру ОРТ з математики. Диплом третього ступеня всеукраїнського конкурсу «Вода є життя». Диплом третього ступеня дев'ятнадцятої всеукраїнської інтернет-олімпіади з англійської мови. Диплом першого ступеня всеукраїнського конкурсу «Переможна марка юних натуралістів».
Віка також цьогоріч отримала, Віка також цьогоріч отримала подяку як активна діячка молодіжного парламенту.
Учениця восьмого класу Пяза Анна. Диплом другого ступеня другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з мови іврит та єврейської літератури. Диплом третього ступеня другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з зарубіжної літератури. Диплом другого ступеня другого етапу чотирнадцятого міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Диплом другого ступеня другого етапу двадцять четвертого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Диплом третього ступеня третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з зарубіжної літератури. Диплом першого ступеня міжнародного онлайн-турніру ОРТ з робототехніки. Лауреат третьої премії конкурсу читців поезії Тараса Григоровича Шевченка. Учениця восьмого класу Сковоронська Ірина. Диплом, диплом третього ступеня міжнародного онлайн-турніру ОРТ з інформаційних технологій. Диплом другого ступеня Всеукраїнської олімпіади «Вдалий старт дві тисячі двадцять три». Учениця восьмого класу Чеботар Ольга. Диплом першого ступеня другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з мови іврит та єврейської літератури. Учень дев'ятого класу Гальчук Аскольд. Диплом першого ступеня другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з мови іврит та єврейської літератури. Диплом першого ступеня третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з мови іврит та єврейської літератури. Учениця дев'ятого класу Дронюк Софія. Диплом третього ступеня другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з математики. Учень дев'ятого класу Ісопеску Максим. Диплом першого ступеня міського етапу Всеукраїнської експедиції учнівської молоді «Моя батьківщина Україна», секція «Географія рідного краю». Диплом третього ступеня обласного етапу Всеукраїнської експедиції учнівської молоді «Моя батьківщина Україна», секція «Географія рідного краю». Вітаємо. Учень десятого класу Коробков Владислав. Диплом третього ступеня другого, другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з зарубіжної літератури. Диплом третього ступеня третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з зарубіжної літератури. Учень десятого класу Сабура Ігор. Диплом першого ступеня другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з мови іврит та єврейської літератури. Диплом першого ступеня третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з мови іврит та єврейської літератури. Галина є. Галина, будь ласка.
Галя, візьміть, будь ласка.
Шановні, дякую вам. Треба стояти?
Учень одинадцятого класу Бабій Святослав. Диплом третього ступеня міжнародного онлайн-турніру ОРТ з математики.
Ну і наші лідери пішли цьогоріч.
Учень одинадцятого класу Голецик Олександр, він за кордоном, але класний керівник передасть йому всі привітання. Диплом, диплом третього ступеня другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з математики. Диплом першого ступеня другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформатики. Диплом першого ступеня другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформаційних технологій. Диплом першого ступеня першого етапу онлайн регіональної міжнародної студентської олімпіади, е, якось вона там називається, І С Р С, мабуть. Диплом другого ступеня е, другого етапу е, онлайн регіональної міжнародної студентської олімпіади. Диплом першого ступеня міжнародного онлайн-турніру ОРТ з інформаційних технологій. Диплом третього ступеня третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з математики. Диплом першого ступеня третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформаційних технологій. Це ще не все. Диплом першого ступеня третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформатики. Диплом першого ступеня Всеукраїнської учнівської інтернет-олімпіади з інформаційних технологій, очний етап. Диплом другого ступеня четвертого етапу Всеукраїнського, Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформаційних технологій. Диплом першого ступеня міжнародного онлайн-турніру ОРТ з електроніки. Учениця одинадцятого класу Гольдіна Олександра. Диплом першого ступеня другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з мови іврит та єврейської літератури. Диплом третього ступеня другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з англійської мови. Диплом другого ступеня другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформатики. Диплом першого ступеня шостої Чернівецької відкритої олімпіади з лінгвістики. Диплом першого ступеня третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з мови іврит та єврейської літератури. Диплом третього ступеня третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформатики. Диплом третього ступеня четвертого етапу так само всеукраїнського, Всеукраїнської учнівської олімпіади з мови іврит та єврейської літератури. Молодець, Саша.
Нагороджується учень одинадцятого класу, який так само онлайн з нами, Гушул Роман. Диплом другого ступеня другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформатики. Диплом першого ступеня першого етапу онлайн регіональної міжнародної студентської олімпіади. Диплом другого ступеня другого етапу онлайн регіональної міжнародної студентської олімпіади. Диплом третього ступеня третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформатики.
Артем, думаю, не стоїть виходити, да?
Учень одинадцятого класу Поштаренко Артем. Сподіваюся, його настрій зміниться. Диплом третього ступеня другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформатики. Диплом другого ступеня другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформаційних технологій. Диплом першого ступеня першого етапу онлайн регіональної міжнародної студентської олімпіади. Диплом другого ступеня другого етапу онлайн регіональної міжнародної студентської олімпіади. Диплом першого ступеня міжнародного онлайн-турніру ОРТ з інформаційних технологій. Диплом другого ступеня третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформаційних технологій. Диплом другого ступеня третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформатики. Диплом третього ступеня четвертого етапу Всеукраїнського Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформаційних технологій. Диплом першого ступеня міжнародного онлайн-турніру ОРТ з електроніки. Ще є диплом першого ступеня міжнародного онлайн-турніру ОРТ з математики. Диплом другого ступеня відкритої учнівської олімпіади з інформатики. Вітаємо! Учениця одинадцятого класу Савчук Соф'я. Диплом першого ступеня другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з біології. Диплом другого ступ... третього ступеня другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з хімії. Третє місце посіла у всеукраїнському конкурс акції Віртуального музею зоології «Моя улюблена тварина». Диплом третього ступеня третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з хімії. Диплом другого ступеня Всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. Диплом третього ступеня третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з біології.
І не було б в нашому закладі жодної перемоги, якби не вчителі, які допомагали йти на цьому шляху. І так,
Вчитель української мови і літератури Андрійчук Олеся. Вчитель української мови і літератури Бацай Мирослава. Вчитель робототехніки Купровський Дмитро. Вчитель хімії Любарєва Світлана. Вчитель географії Мадей Галина. Вчитель біології Молодий Лояна. Вчитель фізики Нагайчук Дар'я. Учитель математики Николайчук Оксана. Учитель зарубіжної літератури Пінюк Оксана. Учитель англійської мови Семенко Ірина. У неї урок, вона працює. Е, учитель інформатики Фрейліхман Грета. Учитель івриту Щербак Ольга.
на цьому наше нагородження сьогодні завершено.
Попросили? Я зараз складу.